Народ, всім привіт! Хочу вам показати маленьке замовлення оптове, але чим цікаво. Коротше, це отакі штуки, це як брелок іде і чохол для медіатора. От, замовив у нас хлопець, він займається викладанням гри на гітарі, і в нього є своє певне суспільство з цього приводу, кому це є доволі цікавим. Але щодо самого замовлення, при спілкуванні, ну, для того, щоб була адекватна ціна закуповочна для цієї людини, щоб йому це було вигідно, тому що він в мене це замовив, щоб перепродавати. А мінімальна кількість виробів на замовлення це було сто штук. Але так як він цю історію тестить, то ми вирішили ці сто штук розбити на чотири різних варіанти. Тобто ось два варіанти з чорної шкіри з червоним прошивом, з більш м'якої, більш тонкої шкіри і навпаки з більш плотної шкіри. І так само два варіанти з блакитної шкіри. Один з більш плотної шкіри, а другий з більш м'якенької шкіри. Вони також відрізняються і по ціні в нього для закупки, але тим не менш ось у людини по виходу є ось такі чотири варіанти для тесту цієї ніші, для того, щоб зрозуміти, який саме з цих варіантів йому підійде, і потім він міг вже замовляти у кількості, наприклад, сто штук. Але е, при виготовленні ось цієї партії ми зробили там певні, певні заготівлі, і тепер він може дозамовляти в нас навіть від двадцяти-тридцяти штук по такій ціні, як комусь щось нове буде від ста штук. От, тобто в нас вже є певні інструменти, завдяки яким ми наладили виробництво ось безпосередньо цієї модельки. Хоча, якщо він захоче вносити якісь зміни, то знову ж таки буде від ста штук. Ну, ми попередньо там робили декілька зразків і всяке-всяке таке. Тобто це вже після узгоджених змін. От якось така штука. Як вам такі приколюхи? Є в мене тут гітарісти. Кому цікаво, можливо, трошки згодом залишу контакти. Ну і ось, власне, так виглядає сто брелочків. От бачите, тут по п'ять штучок. По двадцять п'ять штучок кожного вигляду. Тут ще п'ятнадцять не хватає.